Ya estoy cansada, mis hijos ya me dicen viejita. Con el pelo.
Бачите місцеві пам'ятки, це такі по всьому Вроцлаву. Малесенькі ці гноміки. Костьончики місцеві. Парк якийсь. Всіх вітаю. Будні далекобійника. Що розметав цю шлангу. Заїхав на територію, до речі, ось там машина стояла, вон там, де за територію, де наш паркінг. Так, я зараз буду мити машину. Зараз кюрхера дістанемо. Опс. І будемо наводити шик. Їдемо на заправочку головою зараз. Задуємо солярочки. І все, і в мене виліт на 5 годин раночку. На 5 годин раночку, тобто я вже маю бути на завантаженні. На завантаженні мені там 40 кілометрів, не пам'ятаю яке село. Завантажуємося на 5 раночку і вилітаємо. Буде націоналка по Польщі 170 кілометрів. Я ще не дивився куди. І потім відразу звідти їдемо на Леон. Так що якось так. Та-дам-там-там. Так, ось наша і заправочка. Залітаємо. Хлопс. Тун-тун, затанкувались. Знов на базу. Оп, оп, опа.
Так, ну що, любі друзі, летимо вже на легковій. Все, машинку вже заправили. Поставили, в 5 раночку виїжджаємо. Казав, не казав, вже забув. От, папери всі забрав. Тепер їдемо в магазин. Скупляємося, забиваємо холодильничок, купаємося, речі з дому збираємо. І будемо ночувати в машинці. Десь годин 9-10 приїду на базу, поставлю машину і заселюся в свій хостел. <laughs> В свою однушку під назвою Scania. Летимо в магаз. Ні, спочатку додому, покупаюся, переодінуся, в пралку закину речі свої. Поки речі будуть братися, поїду собі скуплюся. Приїду. Може, і речі встигнуть трішки висохнути, тому що сьогодні спека просто жесть. Показує 29,5 у мене там на бортовому. От. Ну, так що якісь такі плани. І летимо. Загрузочка, казав чи не казав, ну, по Польщі буде національний рейс, завантаження, розвантаження. А потім з Польщі вже є на Ліон. От, отак мені сказав шеф. Ну, так що такі плани в нас. А поки займаємося своїми справами. Так, ну що, на квартирки речі. Фу. Навіть не закриваються. Опс. Подивіться, салон повний. Капут, нащо мені скільки речей. Опс, бембу. Так, що, на бідрюночку. Потім машинку треба буде сполоснути. До речі, дощ щось моросить. Нам треба її помити. І накриваємо тентом її на базі ставимо. І ночуємо в машині. Ну, як ночуємо, нам на 5 завантажень, як я й казав. Десь 3:30 будемо виїжджати. Так, що поки розложимось, те, що з бідрюнки привеземо, поки ці речі всі розложимо. От і все. Трішки відпочинемо і поїхали. Так що такі справи. Ну що, ми вже на мийці, машинка замилена. Зараз почекаємо, поки пінка трішки від'їсть ці забрудненості. Тому що це, до речі, я її не мив 4 дні, 3. Наскільки й був. Я її добре так помив з пінкою, з воском потім скрив. І взагалі чистесенька була. А це поки дощ зараз не почав падати. Але все рівно треба з колодок тут і стружка та. Коротше кажучи, наводимо красу. Потім пропілесосимо і будемо ставити. На годиночку маємо, що ми тут маємо? Без 20. Без 20 10. Ах, такі ми автолюбителі. Поки машинку не залишимо чисту на базі, нікуди не будемо лягати відпочивати. Хай трошки ще постікає. І будемо змивати.
Так, ну що, завантажились, ми їдемо по території. Блін, а з ременями з усім. Капут, бікбеги, 24 штучки. Ну і що, їдемо до розвантаження. Давайте, відчиняйтесь. Папери нам віддали, речі досушуються. <laughs> То вчора в пральній машинці поправ речі. От. І не було як знаходитися на квартирі, то я взяв їх з собою, просто поправ, а в машині вже розвісив на ніч, то трішки ще не досохли. Та давай, давай, давай. Так, зараз станемо маршрутика, заб'ємо точного вже і можна летіти. Так, що шеф нічого ще поки не скинув. Ну, я, в принципі, забив той населений пункт. Я просто не можу щось знайти цього, тієї фірми, тому що вулицю неправильно вказали. О, ось наша територія, де ми завантажувались. О, так само я вранці стояв, коли ще нікого не було. А тепер тут двіжуха весела. Бачите, який заїзд на фірму не дуже. Приходиться на цьому ось острівцю стояти. Так, ну що, нічого не скинув ще. Та виїду, поки, думаю, на заправці стану по своїм справам. От. Бо напрямок то я знаю. Ух, дивіться, скільки гуми. Я в шоці. Може, і собі, щоб на бешечку знайти. <laughs> Жартую. До речі, в мене гума, я бушку брав з американської BMW. От, дворічна вона була. Тоді ну, це до початку війни, 2 роки тому. Брав її, дворічна вона була, але вона набиває, блін. Набиває, падлюка. Неможливо їхати нормально. Так що тепер тільки нова. Тепер тільки нову будемо купувати. Так, швидесенько, швидесенько. Чу-чу-чун-чун-чун. Так, там проходимо. Good. Добре, їдемо на заправочку, почекаємо, поки маршрутик нам скинуть. І будемо вилітати вже на ту фірму. Блін, а що, до речі, хотів сказати, я от на Google карту подивився, то населеному пункту 170 кілометрів, зато ременів нав'язав на ті бікбеги. Це просто жесть. О, от і заправочка, до речі. Зараз на неї зарулимо.
Такс, ну як же без хот-дожика на заправці в Польщі. Це ще та насолода. Блін. Так, зараз треба виключати, тому що ключ цій руці треба відімкнути. Ціни класні. За дужий хот-дог заплатив 8,99. Бомба. В злотих. Це десь менше 2 євро. Так що так. Золоті моменти цього життя. Це їхати в населеному пункті, там, де подвійна смуга, там, де постійно зустрічка їде, їхати за трактором, який їде 26 кілометрів. Ай, це просто дрім. <laughs> Подивіться, як вам доріжка. Наче в рідних краях їду. Ти що, просто капець. Позаду вже кілометрів 10 такої дорожки проїхав. Взагалі капут. Просто дивіться, латка на латці. Я в шоці. <laughs> Давно я такими дорогами не їздив. Давно. Краса, дика природа. Ні, ну дорога просто бомба, просто шик. Що там німецькі автобани? Та взагалі, що ви бачили? <laughs> От ще одна шикарна дорога. Так, 3,2 кілометри до вигрузки нам. Ну це я розумію, це наша стихія. <laughs> Крутякс. Такого у Франції не побачиш і у німцях. Ну от я й вигрузився. Все, ми пусті, летимо вже на завантаження вже туди. Ой, в бік цивілізації, так скажімо. Блін, а я захворів капут. Очі просто не відкриваються, їду, як то кажуть, солов'їні. Жесть. І в мене не те, що там горло болить, ні, ну трішки. Так що починає. То я вже вон, подоставав все. Все, що є. <laughs> От. А зараз мене ламає більше всього. Це, напевно, десь простудився в плані температура, напевно. Тому що взагалі такий вялік, не можу руль навіть тримати. Але їхати треба. Так що ось цей рейсик коротесенький і скінчився. Не знімав, тому що вони відразу мене ждали, такі фух, залітай. Я відразу залетів з дороги, тому що там частне підприємство таке. Ні вивіски, нічого немає, такий маленький плацик. Передом заїхав. От, з автобусної зупинки назад, на зупинку автобусну потім виїхав і вже на дорогу. От, швидесенько розвантажили. І їдемо тепер. Так що всім па.